Всім доброго дня. На вулиці літо вже, червень місяць. А, питання, тема опалення, вона актуальна. Починаємо з такого. Бачимо, вже теплоакумулятор забрали раніше, привезли, за, замотали і мотали твердою ватою, тою з фольгою. Ну там не видно під сподом воно фольгована вата. Щоб тримало форму, щоб не було там, щоб по цих не було, не продушувалося. Тут ми то простою мотали. Єдине, що вони намотали так багато, що оцих не можна, треба продовжувачі буде на продовжувачі брати на термометри. Бачимо, тут лежать вже два тени. Де ж два? Один. Ви таке бачили, я такого не бачив. Метровий тен, чи скільки, уявляєте? Це тен так тен. <laughs> Тен так тен. Я думаю, що два так лежить слушаних. Тена десь туди ми будемо крутити якось, не знаю, ми будемо вирізати, напевно, ми так не закрунемо його. Треба буде всього то вирізати. А тут що? Не знаю, хто що. Котел е, борца п'ятдесяточка. І бачимо, потепліло, напевно, таке все в конденсатові. В конденсатові, в конденсатові. От дивіться, фізика, як працює, дивіться, все, всі двері мокрі. Було холодно, він і потепліло. І хтось каже, дрова сухі, бачите, що таке конденсат? Не знаю, вам видно на відео, я думаю, видно. п'ятдесяточка і, здається, дві тони. А там дуже багато у нас буде роботи, бо тут, бачимо, там самотьок, і там і перший поверх, і тут, тут ну, бачите, нижче тут, ніж, ніж перший поверх, і там і, і другий поверх, і, і бойлери, і газові колонки, і, і газовий котел, і все-все, яке треба є до кучі смотати, ще не знаю, як у нас воно вийде. Об'єм роботи багатий, поки що починаємо планувати, тільки що з дороги. Це Львівщина, ну що, будемо пробувати. Часу пройшло чималенько, о, а щось роботи не швидко. <laughs> Навіть не ми під'єднували це. Пан Володимир сам собі зробив. Під'єднав димохода. Поки що плануємо, бо тут треба зробити від котла на опалення з одним ходом, на самотьок якось там. <clears throat> Самотьок б'ється, дірочка туди треба варитися, подачу, звороточку десь сюди. Тут була батарея, бачимо, Влад позрізав. І поставляв заглушки, зараз буде приварювати, десь вода капає. Батарею зняли вже. І трошки покажемо, трошки покажемо план нашої роботи. Ну, погода то гарна. Тепленька, сухенька, тобі трошки так як при, припарює. Яка у нас робота?
Так, що у нас тут? Тут був твердопаливний котел, газовий котел. Ото отвір туди в котельню. Сюди треба з'єднатися, тут приваритися якось з тої сторони. Ну ладно, мабуть, якось привариться. Там димохода, мабуть, заглушать. Мабуть, заглушать. Звороточка, оця не подобається господареві. Казав переробити, щоб воно було напряму так ішло. Вихід резерв залишити на ще систему опалення одну. На подачі якийсь вихід. Тут треба переробити цю рамку котлом насоса. Трошки є роботи. А по воді то тут взагалі. Тут, тут має бути бойлер, змійовик, вгорі газова колонка, все якось треба поєднати. Багато роботи. Так, робота триває, що цікаво, ну там демонтується біля газового котла. Всі старі речі, ну ми всього бачили. А також ми не бачили на опалення, це ж безшовно. Безшовно тягнута труба, я не знаю, скільки тут міліметрів, не мав нічим заміряти. Це треба зафіксувати як історичний факт.
Зафіксуйте ще таку приспособу таку.
Бачите, як пана Володимира. І лещата є спеціальні для труб, трубні. Ну, це різав клупом, розумієте? Оце клупом різалося, вручну робилося. Але тут...
То ні, то не, то не було вручну роблено.
А,
То тільки я дюймові, півдюймові, так, то куплено.
а це куплена різьба, так? Да? Ну, таких куплена, значить, хтось теж десь різав. Бо заводських, якщо з магазину різьба зараз, ну не знаю, як тоді було в наш час, ми їх так і не варимо людям. Оце, бачите, це, це, ще, це ще не саме гірше, це, напевно, ще тоньше, просто закаточка. Тут є закаточка. Та навіть, навіть якщо взяти цю, то вже якби не, не саме гірше. І, і оту порівняти. О, от вам і будь ласка, три, три таких види. <laughs> Нічого особливого ще не зробили, трошки, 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 ми там щось. Ну, Влад там вже біля газового котла, треба все порозкручувати, але господар нам і розкручує все, і, і дірки б'є, і все, аби тільки хлопці зробили. Тим більше часу взагалі немає. Там відпустка закінчується, часу ноль. Тут треба спішити. Треба спішити. Ось цю трубу зараз припустимо на подачу. Це буде і на самотьок. Ну, для самотьоку кран буде окремий, потім розкажемо в кінці. Він буде постійно закритий. І буде подаватися вже після трьохгодового клапану подача е, на систему опалювання. По звороточці ноль, тільки на американочку запакована. Та й по подачі ще від котла тільки в коліно запаковане, розумієте? Але тут не так робити, як спланувати. Якщо вже спланується, то вже воно робота трошки піде. Тут бачимо, Влад батарею зрізав і вже тут позаварював оці. Виходити було на батарею, тут батарею вже не треба. І треба туди теж якось врізатися, але ми тут не знаю, яка товщина цього коліна. Якщо нам така сама товщина стінки, то ми зваркою такою, отакою не пропалимо. Треба трьохфазну сварочку, хоча це потужна сварочка. Як там отвір зробити, ще не знаємо. Ще не знаємо. Ну що, щось будемо працювати.
Поки що без тої подачею. Розбираємо з тим самотьоком, бачимо, що там в трубі отвір є. Ну, я думаю, що видно. Вдалося нам його пропалити, а не попробувати. Напевно, якщо наближу, то бачите, отвір готовий. Отвір готовий. І трубочку туди вставляємо. Трубочка підогнана під такими, такими зігзагами. Ой. Погода сьогодні така, що лучше хочеться спати, ніж працювати. І там зараз Влад заварить з цієї сторони. Він мене виручає, поставимо рівня тут, щоб вирівнювати треба нам. Влад заварить. А я буду фільм знімати тим часом. Ну що, все у нас іде по плану. З чітким соответствием з графіком, як казав один, один політик. Цікавий графік. А план у нас який був? А план такий був, що я буду фільм знімати, а Влад там буде варити. А ну. Немає іскри. Ще не викресав. Що там, маси нема? Електрод такий новий на маску. Ну там диму, звісно, немало. Та він добре зараз ладом. Саме складні місця. Він, по-перше, бачить краще. Те, що дуже лукавити, варить, варить краще. Варить краще, хай працює. До речі, теслочка ця з форсажом. Варила тою маленькою. Влад варив тако по, по будинкові. Потім викинув її сюди, каже, хай вона вам буде. Ну, так поворот ішов, чого теж варив. Та він в складних місцях варив, але взяв ту, попробував, форсажик накрутив. Там не тільки справа форсажев, там, ну, і трансформатор, по-перше, треба, щоб був у зварці. Тут такі мінусики, мінусики. Хоча він на, на свій розмір, на те, що там є, вона просто, що у нас відпрацювало, б не передати. Вона навіть котли і теплоакумулятори варив. Просто пачками електроди цілий день зранку до вечора вона захист не раз знайшла. На максимум накручиш і пішов. Але двісті дев'яносто п'ята Тесла — це вже апарат професійного рівня. Ну, я не знаю, може через те, що її підхвалі вони там підняли ціну. Хтось думає, що ми з Теслою в долі, я їм, я їм пропонував, давайте ми зробимо рекламу, мені скиньте якусь, якусь знижечку зробити хоч на якийсь апарат. Та де там вони, там менеджери їх такі з їм краще не мати справи. І просто обманюють, і, і, і людей надурюють, але апарати.
Ну, є апарати краще за Тесла, мається на увазі оці двісті дев'яносто п'ять, це копія тої самої Ресанти чи, чи Титана. І по відношенню ціна і, і якість це, як то кажуть, ніякі ні українські, ні китайські не поставляться. Новий спосіб. <laughs> Ну, то у нас нема таких лещат, це господарі такі лещата. Зараз підрегулюємо. Просто одною рукою не зовсім зручно, бо камера. Камера. О, дивіться, як добре. Це не треба два ключі. Вискакує, проскакує, дивіться, яка красота. Однією тож лівою рукою, розумієте? Однією лівою можна працювати з таким пристроєм. Досить корисна річ. Досить корисна річ. Ну, вона з триногою така громістка, десь там транспортувати з триногою, звичайно, не робота. Не знаю, де його кріпити, якби транспортувати таку річ з собою. Пан Володимир із Березного собі придбав, він цікавий, куди він її кріпить, який возить. Можете собі якийсь придбати, як ви думаєте. Ну що, річ корисна в нашій, в нашій роботі. Заглянемо, що там Влад робить. Щось варить, варить і варить. Ага. Він ще не доварив там. А ні, доварив, він же варює новий вихід. Дивіться, це він зварив, е, ото наша труба це подача, там є самотьок і на, ну, на все подача. Отою самою трубою. А це він вихід робить, тут буде колись робитися Ленінградочка в цій, в цій кімнаті, щоб грілося на опалення подачу. А тут вже бачимо, прорізав отвір у трубі на звороточку різьбу нарізав, підігнав. Бачимо, вже тут вона підігнана. О, бачите, все, все воно підходить. І тут щось заварювати буде. У нас працює, поки ми знімаємо фільм. Не треба ще там попрацювати, бо ж вийде все на Влада звалювати всю роботу. Це ж теж нечесно, правда? Все, працюємо. Досить, досить знімати. Так, дивимося, що там Влад заварив. І одночасно трошки розкажу про електроди. Про електроди, я думаю, що ще знову знімати кіно. Бо стільки різних тих е, є міфів про електроди. Там пан е, Володимир, думаю, дивиться, він там попробував, ой, так файно патон лягають, каже, так файно лягають патон, а арсенал не так лягають. Якщо ми варимо десь на вулиці з, з прокручуванням, одне діло, коли ви попробуєте варити в різних е, цих місцях. Значить, ми попередній об'єкт варили, бачили там е, самотьок металом і варили в основному патоном. Складніше місце влазиш, ти десь зверху іншлак не можна вигнати, намазка на поква, то все. А це Влад варив арсеналом. Він, да, він не так якось гладенько, якась більш така луска, він, але він дає багато металу, мало шлаку. І зараз попробуємо дзеркальцем заглянути, як він, це бачимо в такому положенні, неповоротний шов. Дивіться. Де там воно? Я думаю, фокус має бути якийсь. Якийсь має бути.
Ай, не можу показати добре. Не можу добре показати. Ну, отаке по кругу, як тут ми бачимо. От, о, о, видно, так? Да? Але підсвіти ще цим фонаричком. На швах. Треба це було виключити. Нема фокуса. По кругу, по кругу, по кругу. Так само там, так? Да? Тут на, на весу. Дивіться, який шов. Це на весу. Ну, там замок зробив знизу. Трошки бризки є, трошки те, але тут форсажу дав. Без форсажу не можна тримати дуги, коли вас напливає десь верх електрода. Варить подібно, як патон професійний, червоний такий, але патоном якось ще краще якось тримає, така ще плотніша дуга. О, ну, в принципі, те саме, тільки так жорстче виходить. Коли даємо форсаж, воно жорстко, але тримує. Довго розказувати. Купуйте собі, що хочете, але вже ми перепробували трошечки, як то кажуть, і різних електродів. Так, коли ми на столику варимо, взяли патончики, так м'ягенько, розтікається. Зараз в мене патон, це основні електроди. Але оцей арсенал зелененький. Зелененький арсенал. Він якби, якби гірший електрод. Але варити їм набагато краще. Він метал дає, дає, дає метал. Фокуса нема на йому. Ми бачимо. О. Метал дає, дає, дає. Шлаку мало. Чіпляється метал практично як, як ОК сорок шість майже. Майже. Отака ситуація. Що бачимо, там варене, там варене, там варене. А, ще тут зараз Влад заварює дві заглушечки від старих труб. Приварив нове місце. Газовий котел буде готовий. Ще бойлер навіс. Ще робота у нас є. Бойлерчик тут. Робота є, але робота йде. Влад так старається, щоб було дуже мало у нас часу, мало днів. Мало днів там. Ну, довго розказую, чому нам. У нас завжди мало днів, але тут реально треба швидко зробити. Влад так все поварив, поварював, том поварював, те поварював, те поварював. Поставили американочку, та що було тяне, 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 шлоп і проскакує різьба, не тримає. Так що не буває, так щоб все гладко було. Не знаю, тут ще якісь американочки залишилися. Ті, що були. Може перепакувати, ще не факт, що ця не буде проскакувати. Тобто він затягує силою, і воно шлоп. Та американочку вже нічого. Це ж, бачимо, йшла треба вгору, потім вниз, він переробив напряму, поставив кран, щоб було закривати. Ще сюди буде краном врізати. Так старається, аж шкода його стало. І ця робота. До речі, бачимо, як арсенал варить. Як варить арсенал. Вона така трошки грубовата зварка, але така просто метал. Без шлаку, без нічого чіпляє так файно, бачите, це арсенал все. Ось така у нас прикрість. І знову зайва робота. Це ж треба трошки покрутити, п'ятдесятку закрутити, відкрутити, коли, коли стараєшся, спішиш. Ну, отаке.
Ну, нічка на дворі. Треба працювати, бо нас немає куди відступати часу. Як я вже казав, хочу показати, в яких умовах ми сьогодні працюємо. Хоча там десь місяць, він бачимо в такому тумані. І ранці накрапав дощ, таке трошки припарювало. Ніч тепленька-тепленька, безвітряна. Працювати. Тут вхід, бачимо, котельня в гараж. Рівненько, не треба бігати десь далеко. Тут столичок, заварювальний столичок, в котельні місце ого-го. Все прекрасненько, собі сухенько, чистенько. Тіски стоять. І така тепленька ніч, ну настільки комфортна погода, просто і так дихається, як то кажуть, легенько, і сонце не пече, ні, ні комарі не кусають. Собі лещата тут. Хлопці зразу був вхід і друга котельня. Ну ми робимо, робимо дві котельні по, по факту. Тут бачимо ще один котел.
І є всі.
Що перепакували?
Так.
Перепакували американку. І не так просто її було перепакувати, бо стару відкрутити тяжко було, вже запакувати простіше. Затягнули. Отакий ключ на п'ятдесятку американку. У нас такого немає. Треба скопіювати, Влад. Плазморізом вирізаний. Красний треба взяти його. У нас якраз не вистачає п'ятдесятки американки, щоб тягнути. І потім така ця. Тож саморобний. Вставляється сюди. Або сюди, да? Або сюди. І тягнеться. О, вже затягнуло так, що ого. Перемалювати, але треба креслення його.
А ви плазморізом таке, такий товстий можете собі вирізати?
О, у нас плазморіз три сантиметри ріже.
Так.
Легенько таке виріже.
То, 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 ні, непоганий.
Все, лодочка готова. О, вже тут кран є.
Так.
Ото Влад робить. Бачимо, вже все. Тут пода... рамка переварена, подача переварена. Вже ця котельня готова, так? Да? Крани все стоять, запасні, це буде на перспективу дороблятися. Ще одне, одне крило опалення. Вже бачимо, зробили нормальненько собі. Опуск до котла, не так, як було піднімалося. Все зробили, що забажали. І там крана поставили. Для чого тут крана? Раптом цього котла демонтувати, щоб у нас система була робоча. Бо без цього крана, вийшло, що у нас вода витікала б із системи. І, і, ну, раптом щось котла десь обслужити. Бо зразу його якби не планувалося. Добре, що у нас був запасний кран, а цього ми забрали на, на подачу, вже не будемо ставити перед теплоакумулятором. В принципі, там можна без нього обійтися, скажімо так, бо там зворотній клапан буде. Шовчики хороші, все хороше. Файно йде робота. Ну що, всі скінчила в нас сила. <laughs> Потомилися. Пізно щось рано встали. Дорога туди-сюди. Зробили, ну як зробили, це я показую Владу роботу. Влад зробив дуже багато роботи.
У нас виходить, кажу, практично дві котельні. Це одна котельня. Дивіться, котла практично по-новому обв'язали. По-новому. Ще намалювався тут бойлер, його досі не було в нашому кадрі. Бойлер двохконтурний, треба вже знову довбати отвори. Ще підключати бойлера. Ще підключати бойлера. Отаке у нас. Отаке у нас. І там глянемо, що у нас в котельні. Що у нас в котельні? Вже складаємось трошки, трошки треба нам відпочинути. І в котельні. Ну, хтось запитує, а що там самотьок? Так набагато більше роботи, що така вага, а що ціна. Дивіться, обв'язка котла. Трубу підігнати туди-сюди, там обійти димохода, там треба ці дверцята обійти. Все пообходили, підійшли ми собі до теплоакумулятора. Е, самотьок. Аналогічно. Навіть ще тяжче було, бо треба там ще варитися в тій стороні. Це ми, вже ми зробили тим часом звороточку. Тобто, виходить, те саме, що два рази обв'язати котла, тобто ми обв'язуємо котла, кран, американка, все так само тут, бачите, обв'язочку, підігнати в кути різні, під різними формами. Труба на самотьок. Бо тут все зроблено сталлю, ми мусили так само сталлю робити, щоб нічого не зіпсувати. В наш час самотьок, я думаю, що якщо вже така система зроблена, вже система зроблена, і просто не поставити крани тої труби, гріх даже. Якщо хтось не знає, то я вам скажу, що в Україні війна триває, і вона не закінчилася, на жаль. І самотьок, вже кажу, система зроблена. Ось стільки займає. Розумієте, це ну, два рази роботи з самотьоком, як то два котли об'єднати. Плюс ще котел там газовий. Наш час витратиться. Вже бачимо, тут трошки льон намотаний. На американочку напакований, вже вранці будемо крутити. Сюди коліно поставимо. Сюди поставимо, поставимо коліно. Ну, побачимо. Побачимо, куди сюди труба йтиме, куди, куди ця труба піде. Так само кран тут, кран там. Що для чого, розкажемо в наступній серії. Я думаю, що треба на цьому завершити, щоб вам не було сильно довге, довге відео. Е, термометри будуть потоплені. Як того метана ще вмонтуємо метрово, ще я не знаю. Чи ми отримуємо в руках, щоб нас він <laughs> не переважив. Ну, якось щось воно та й буде. А, ще блок керування є. Є блок керування, не так просто. Тенко. Тенко. Все нам на добраніч. А вам до зустрічі.